Блоку НАТО сімдесят п'ять. За роки свого існування Альянс пережив десять хвиль розширення, прийнявши у свої лави двадцять нових держав-членів. Як починалася історія НАТО, що означає його символіка і якій з країн заради вступу довелося навіть змінити назву, розкаже Тетяна Логунова.
День народження НАТО офіційно відзначає четвертого квітня. сімдесят п'ять років тому представники дванадцяти держав підписали Північно-Атлантичний договір, на базі якого згодом виник найбільший та найвпливовіший військово-політичний блок світу. Ось кадри історичної хроніки. Один за одним угоду підписують представники Бельгії, Великої Британії, Данії, Ісландії, Італії, Люксембургу, Нідерландів, Норвегії, Португалії, Франції, Канади і, звісно, Сполучених Штатів.
This treaty is a simple document. The nations which sign it agree to abide by the peaceful principles of the United Nations, to maintain friendly relations and economic cooperation with one another, to consult together whenever the territory or independence of any of them is threatened, and to come to the aid of any one of them who may be attacked.
Цей договір є простим документом. Країни, які його підписали, погоджуються дотримуватися мирних принципів Організації Об'єднаних Націй, підтримувати дружні відносини та економічну співпрацю, радитися та консультуватися і прийти на допомогу у разі нападу на якусь із країн блоку.
Північно-Атлантичний альянс став спробою створити систему колективної безпеки після Другої світової війни. Цілі – забезпечення миру в Європі, стримування радянської експансії та недопущення німецького реваншизму.
Концепція НАТО – тримати росіян на відстані, американців всередині, а німців під наглядом.
Радянський Союз одразу звинуватив новий блок в агресивних намірах і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створив альтернативу – Організацію Варшавського договору. Цей альянс проіснував тридцять шість років. Після його розпаду більшість членів організації вступили в НАТО. Натівська символіка з'явилася лише за кілька років після створення блоку. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому офіційно затвердили прапор. Синє тло, що означає Атлантичний океан, а коло на ньому – єдність членів Альянсу. У центрі герб, троянда вітрів, компас, що вказує спільний шлях до миру. У тому ж році погодили і гасло «Animus in consulendo liber», в перекладі з латині «У раді дух вільний». А от гімн НАТО затвердили лише шість років тому, хоча неофіційно ця мелодія звучала на заходах організації кілька десятиліть. Штаб-квартира НАТО нині розташована у Брюсселі. Утім, так було не завжди. У перші роки існування блоку його головний офіс працював спочатку в Лондоні, а потім у Парижі. У бельгійську столицю Альянс переїхав лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому. Відтоді саме в Брюсселі засідає Північно-Атлантична рада, найвищий політичний орган організації.
У його складі представники всіх держав-членів, які ухвалюють рішення винятково консенсусом. Очільник, генеральний секретар, цивільний представник Європи із солідним політичним досвідом. Нині генсеком Альянсу є колишній прем'єр Норвегії Єнс Столтенберг. Утім, вже влітку він піде з посади. Наступником, найімовірніше, стане чинний прем'єр Нідерландів Марк Рютте. А вже ж, якщо буде консенсус.
You know, Mark Rutte is obviously the front runner and is most likely to be the next Secretary General.
Марк Рютте, очевидно, є фаворитом, але у НАТО усі рішення ухвалюють консенсусом.
But they all vote with a consensus.
Його кандидатуру повинні підтримати всі тридцять два союзники.
The uh, thought uh, that unity going to be and General.
Поки цього не сталося, справа не вирішена.
Uh, that is not yet the case.
Оборону більше трильйона доларів на рік. В лавах їхніх армій несуть службу три з половиною мільйона військових, ще стільки ж у резерві. Вражає і військово-технічний потенціал. У держав блоку двадцять дві тисячі літаків, одинадцять тисяч танків, більше двох тисяч військових кораблів та п'ять тисяч ядерних боєголовок. Основною загрозою для безпеки євроатлантичного простору НАТО вважає Росію. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.
А от п'яту статтю НАТО про колективну безпеку часто цитують у статтях, дискусіях, на перемовинах, не маючи часто насправді чіткого розуміння, яка процедура її застосування. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розпитав про це людину, яка точно знає всі правила, адже довгі роки була заступницею Єнса Столтенберга. Ну а ще Дмитро дізнався, де саме Штати прийматимуть Вашингтонський саміт Альянсу. Усі подробиці в його матеріалі зі столиці США.
Вже за три місяці, із дев'ятого по одинадцяте липня, Вашингтон прийматиме саміт НАТО. Ювілейний, як-не-як Альянсу сімдесят п'ять років, але важливий не лише цим. НАТО доведеться таки розібратися із українським питанням, тягнути вже нікуди. Як я з'ясував, бо офіційного підтвердження поки немає, все має відбутися ось тут, у столичному конвеншн-центрі імені Вашингтона, величезні будівлі площею більше двохсот тисяч квадратних метрів, ну і ближче до саміту вся ця територія зміниться просто до невпізнаваності. На час проведення саміту рух транспорту на кілька кварталів навколо центру перекриють. Всі сусідні готелі вже зараз заброньовані для глав держав-членів НАТО і урядових делегацій. На дні саміту вільних місць взагалі не знайти. Ну а в самій будівлі розмістяться і прес-центр, і облаштують зали для зустрічі топ-політиків, і переговорні кімнати. І одне з питань, без обговорення якого не обійтись, як за сучасних умов має працювати цей базовий принцип НАТО – колективна безпека, що гарантована п'ятою статтею статуту, тобто обов'язок усіх учасників Альянсу заступитися за одну з країн-членів, якщо на неї напали. І поки топ-політики до цієї дискусії ще готуються, у нас з вами є експерт, яка все роз'яснить, бо в деталях знає, як в НАТО ухвалюють рішення.
Я Роуз Готте Меллер, заступниця генсека НАТО.
Роуз – людина для НАТО легендарна, бо свого часу, прийшовши до команди Єнса Столтенберга, стала першою в історії Альянсу жінкою-заступницею генсекретаря. До неї на таку посаду призначали лише чоловіків.
Woman at the table.
І зазвичай я була єдиною жінкою за столом переговорів.
There'd be women sitting behind on those sides, and that was uh, that was okay.
Отже, хто, як не вона, точно знає всі внутрішні правила. І головне, що я прошу роз'яснити, чи є конкретний план, чи якийсь протокол на випадок, якщо країна НАТО попросила про застосування п'ятої статті.
Article five has been invoked only once in the entire seventy-five year history of the NATO alliance, and that was on September eleventh of two thousand one, when the United States uh, was attacked uh, by a terrorist organization, as we now understand.
П'ята стаття була застосована лише один раз за всю сімдесятип'ятирічну історію НАТО. Це було одинадцятого вересня дві тисячі першого, коли Сполучені Штати зазнали нападу терористичної організації, як ми тепер розуміємо. Два літаки тоді прямували на Вашингтон, столичний округ Колумбія.
Uh, two planes obviously going into the Twin Towers in New York, and then multiple planes uh, in, in they were um, converging on Washington, D C.
Ми знаємо, що один із них влучив у Пентагон. Виникло занепокоєння, що можуть статися ще повітряні атаки.
We know that one hit the Pentagon, but uh, there was concern that there were a lot of possible aircraft attacks coming at the United States, and NATO agreed very quickly on that occasion to uh, send additional air defense support uh, to protect the skies over the continental United States.
Сполучені Штати і НАТО тоді дуже швидко домовилися, щоб надіслати додаткові сили Пе Пе О для захисту неба над континентальною частиною Сполучених Штатів. Але це надзвичайні події, таке сталося лише раз. І якщо ви питаєте, чи існують чітко визначені протоколи, чітко визначені правила щодо того, як задіяти п'яту статтю, то яка тут відповідь?
But it's a very unusual circumstance, and it has only happened once. So the question as to whether there are well-defined protocols, well-defined uh, regulations as to how to bring Article five.
Мушу сказати, слава Богу, не існують, тому що на цю статтю довелося посилатися лише один раз.
Більше того, ніде не зафіксовано і формального терміну, тобто що це – години, день, кілька діб, за який мають ухвалити рішення. Роуз пояснює, що під час трагедії одинадцятого вересня навіть не Штати запросили задіяти п'яту статтю, а партнери Америки по НАТО це запропонували.
So in that case, the decision-making happened rather quickly.
У цьому випадку рішення ухвалили досить швидко.
The United States accepted the decision, and within a very short time, uh, a couple of days, uh, there were NATO aircraft patrolling over the United States.
США погодилися і вже за кілька днів небо над Америкою патрулювали літаки НАТО. Все відбулось за дуже, дуже короткий проміжок часу.
So it happened all within a very, very short period of time.
Тому я думаю, що серед членів Альянсу є розуміння цього.
So I do think there is an awareness among the allies that if another ally is attacked and needs immediate assistance, that the decisions have to happen.
Якщо інший член НАТО зазнає нападу і потребує негайної допомоги, то рішення повинні ухвалювати негайно.
Чому я так докладно намагаюся розібратися, так це через Україну. Якщо у липні в цьому будинку на Вашингтонському саміті або на будь-якому наступному Київ таки отримає офіційне запрошення, а згодом стане членом Альянсу, треба точно знати, як нас може захистити п'ята стаття «Колективна безпека». Україні потрібні гарантії, що після закінчення війни, коли б це не сталося, Росія через кілька років не нападе знову. І багато хто вважає, що безпекова парасолька НАТО, якщо її розгорнути, вступивши в Альянс, якраз і зробить повторення війни неможливим. У цьому є сенс, адже за всіх нюансів, окрім НАТО, іншої системи захисту західний світ все одно не придумав. Втім, ця система має свої правила і слабкі місця, які треба знати вже зараз. Одне з них. Всі рішення в Альянсі ухвалюються консенсусом, простіше кажучи, згодні мають бути всі. Розумію, про що ви подумали. Чи зможе тоді умовна Угорщина чи будь-яка інша держава заблокувати такий крок? Як нам роз'яснює людина, що була однією з очільниць НАТО, за застосування п'ятої статті і справді мусять бути всі без винятку члени Альянсу. Але є варіанти.
If a country uh, is Attacked, who is a NATO member, and asks for Article five to be invoked, then there would have to be a process of, of consultation to come to consensus.
Якщо Україна, на яку напали член НАТО, і просить застосувати п'яту статтю, то має відбутись процес консультацій для досягнення консенсусу.
That uh, does not, uh, I think, in any way negate the fact that individual NATO countries, not as the NATO alliance and the NATO institution, but individual NATO countries might decide together to come to the defense of a particular ally.
Але це, на мою думку, жодним чином не заважає тому, щоб окремі держави НАТО, тобто не Альянс, а окремі його країни, могли спільно вирішити стати на захист конкретного союзника. Це не виключено, не заборонено, але в такому разі це формально не буде рішенням НАТО, а лише рішенням окремих держав.
So that is not excluded by any means, but it would not in that case be a NATO decision. It would be a decision of the individual states.
Важливо також розуміти, що далеко не кожен інцидент є приводом для того, аби задіяти п'яту статтю. Вона не працює автоматично. Наприклад, навіть якщо на територію країни НАТО впала ворожа ракета чи ворожий літак залетить у повітряний простір члена Альянсу, мобілізацію не оголошуватимуть з першої ж хвилини. Альянс має вирішити, чи є ця загроза співмірною. Щодо рішення, яке ті, хто приїдуть вже влітку сюди до Вашингтона, мають ухвалити на саміті, проводяться закриті непублічні консультації. Цей факт нам підтвердили. І головне, що хоче зрозуміти американська адміністрація, чи готові країни НАТО не просто вчергове сказати про політику відкритих дверей, а, наприклад, направити Україні офіційне письмове запрошення до НАТО. Так, так, такий варіант зараз обговорюється поміж дипломатів. Ну а ще шукають якийсь документ, якесь формулювання, яке могло би дати дуже чіткий сигнал Москві. І головне, для чого це все, як, власне, і п'ята стаття, це стримування. Чим більша потенційна ціна нападу, тим менше шансів, що він станеться. Це саме я почув і від екс-заступниці Єнса Столтенберга.
That is part of the
Уся суть сильної оборони Альянсу якраз полягає в тому, щоб стримувати напади, запобігати таким нападам. Тому, звичайно, першою перевагою членства в НАТО і є наявність цього потужного стримувального чинника проти будь-яких нападів на країну-члена.
But the whole point of having a strong defensive alliance is that it is to deter attacks and to prevent such attacks from occurring. So that, of course, would be the first.
Війна на українському фронті багато що змінює, зокрема і для НАТО, і тому про український вимір, і про те, як всі ці принципи наповнити реальним змістом, говоритимуть вже у Вашингтоні у липні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.